Майбутнє України. У Львові провели військовий вишкіл для молоді. Там вони вчилися володіти зброєю, надавати першу допомогу та виявляти міни. Учасники кажуть, відчули себе наче на полі бою. Студентка Марта Добранюк зосереджено виконує вказівки інструктора. Нині дівчина вперше керує дроном. Розповідає, процес важкий, але цікавий.
Першого погляду може здатися, що це там немає нічого складного, але в цьому дійсно треба розбиратися, дійсно треба знати деталі для того, щоб правильно, грамотно вміти ними керувати. Нам розповіли також, які бувають види дронів, загальна максимальна швидкість.
Вишкіл провела Львівська молодіжна організація. Ініціатори заходу розповідають, за один день не можна стати військовим фахівцем, але навіть мінімальні знання в критичний момент здатні врятувати життя.
У нас люди, студенти, молодь зовсім з різних університетів, в них різні хобі, це зовсім різні люди. І ми хотіли цим заходом об'єднати всіх, крім військової справи. Навіть якщо в нас хтось не захоче бути військовим в майбутньому, ми маємо бути готові, щоб в потрібний час замінити людей, які зараз на передовій.
Учасники втомлені, але задоволені. До навчання приєдналося півсотні людей. Тренували молодь досвідчені інструктори. Наприкінці вишколу всіх пригощали запашним бограчем. Організатори кажуть, проводитимуть такі навчання і в майбутньому, адже сьогодні кожен повинен бути готовим захищати свою країну.